Якість роботи вертикалі влади наступного року має поліпшитись. Цю настанову президента України озвучив журналістам Андрій Ніколаєнко. Губернатор провів підсумкову зустріч з медійниками. Про що говорили докладніше у репортажі Анастасії Мусатенко.
З представниками ЗМІ на заключній прес-конференції губернатор говорив здебільшого про речі глобальні, зокрема про наголоси, які розставив президент на останній Раді регіонів.
Я думаю, що ми, Кіровоградщина, в цьому аспекті теж маємо знайти своє місце, і наш кіровоградський голос теж має бути почутий, враховуючи те, хто сьогодні є секретарем Ради регіонів.
Рік, що минає, став знаковим з багатьох причин. Зокрема, відбулася децентралізація влади, каже губернатор. А от як розпорядилися своїми повноваженнями міністри і голови О Д А, глава держави наразі аналізує.
Будуть кадрові ротації, причому вони будуть як на рівні регіонів, так і на рівні центральних органів виконавчої влади. Е, аналіз робився не лише останній тиждень, протягом року є і регіони, є і міністерства, які не виконали ряд поставлених завдань.
Серед них неконкурентно спроможна економіка в державі і корупція. Ці питання президент вважає найболючішими, каже губернатор.
Не знаю, як ця ситуація вирішується в інших регіонах, але я зроблю все для того, щоб тут, на Кіровоградщині, ми були взірцевими, найближ доближеними, наближеними до європейських стандартів.
Для області, хоч рік був і непростим, на території вдалося зберегти соціально-економічну стабільність. Ціни лишилися тими ж, затримок по виплатах немає, а зарплатні борги зменшились, у тому числі і перед шахтарями Олександрії.
У мене є принципова домовленість із новим старим, як скажімо так, інвестором про те, що та наявна заборгованість заробітної плати, вона буде паралельно з процесами відновлення роботи фінансуватись і погашатись.
І наостанок найгостріша тема. На Раді регіонів керівники областей підтримали позицію глави держави у кроках по недопущенню економічної кризи. Президент пояснив, чому спочатку з такими темпами готувалися до угоди про асоціацію з Є С.
Однозначно були певні прорахунки уряду. Це президент сказав на камери відкрито, що і його також, як і суспільство, ряд аналітиків, фахівців, високопосадовців навіть, інформували про по-іншому, ніж коли ми зрозуміли, у що це може вилитися.
дев'ятого січня виповнюється рік з моменту призначення Андрія Ніколаєнка на посаду губернатора. Керівник області обіцяє довгий діалог з медійниками про те, що вдалося зробити за цей час. А поки губернатор привітав журналістів зі святами.
Щиро бажаю, щоб ніхто з присутніх тут не відчував ні тиску не лише з боку влади, а з тиску з боку керівництва своїй щоденній журналістській діяльності, щоб вам вдавалося робити цікаві, інтересні матеріали, Справді цікаві, щоб е, рівень цих матеріа- матеріалів і сюжетів, і статей він постійно підвищувався. І ми і надалі Кіровоградщина давала всій Україні гарних талановитих журналістів.
Анастасія Мусатенко, Анатолій Басистий. День за днем.